Війна навчила нас любити своє і захищати його. Та щоб любити і відстоювати, треба знати і розуміти. І не лише всю Україну, а й свою малу батьківщину. Саме так і виникла ідея створити цикл програм, в яких ми могли б дізнатися, що цікавого та особливого є на нашій рідній землі. У кожному випуску ми відвідаємо одну з громад Черкащини і спробуємо дізнатися, чим саме вона є кращою за всі інші куточки світу. Є на території Черкащини місцевість, про яку знає кожен українець і куди кожен патріот рідного краю хотів би потрапити, бодай раз у житті. Холодний Яр – це справжня говерла українського повстанського духу і незламності. Саме тут народжувалися ті нові вітри, які давали сили українцям протистояти загарбникам і просто виживати. Важко уявити українця, який би не чув, що таке Холодний Яр. Сьогоднішня наша подорож саме в цей край. Тут живуть легендарні люди, тут легендарні місця, легендарні дерева, тут все насичене історією України і історією цього краю. Сьогоднішня наша подорож саме сюди. І оскільки тут цей край настільки дивовижний, настільки незбагнений, ми вирішили, що ми не зможемо справитися самі. І позвали на допомогу господаря цього краю. Зараз ми познайомимо вас із людиною, яку звуть батьком Крутого Замісу. Це один із господарів Холодного Яру, кого знають дуже багато хто і багато де. Знайомтесь, Юрій Михайлович Романчак.
Доброго дня, доброго дня. Зараз будемо пити компот або узвар, да? Холодноярський. Що ви завітали до нас на Холодноярську землю, на крутий заміс. Сьогодні, як і обіцяв, я вам покажу родзинки Холодного Яру. Це сам епіцентр Холодного Яру, звідки береться холод в Холодному Яру. Ми подивимося гряду, місце, де була гряда млинів. І також завітаємо на Гродок, місце, яке ще також не досліджене до кінця нашими істориками. Запросимо нашого краєзнавця Сергія Григоровича, патріота рідного краю, який знає багато, він кропітливо працює над цим і розказує нам, і ми спільно вивчаємо історію нашого рідного краю. Так що сьогодні поподорожуємо.
Гостинно запрошуємо вас відвідати Холодний Яр і місця там, де дуже-дуже холодно.
Нашу подорож починаємо із серця цього краю. Щоб добратися до нього, доведеться скористатися допомогою чогось значно потужнішого, ніж наша редакційна автівка. Зрештою, звивисті та круті дороги приводять до місця, яке здолати можна лише на своїх двох. Тому спішуємося і рухаємось далі за нашим лідером.
Ставок називається Карпівський.
Будиночок лісника тут був. Тут було такий пляж, піском завезений, і хлопчиками купалися, поки не почали мочити лубки. Лубки – це кора із липи, і розвелось дуже багато змій. І потім перейшли на інші ставки, які зробили, там ще більше. А тут уже він такий став природній. До речі, якраз починає він свою джерела із самого Холодного Яру. От ми туди зараз йдемо.
На кілька хвилин затримуємось, щоб помилуватись дивовижною красою справжньої української природи. Та час рухатись далі. Ми все більше заходимо в ліс, і навколо починає відчуватись прохолода і якась дивовижна атмосфера рідного краю. Мимоволі хочеться співати щось українське.
Ой, розвивайся, та сухий дубе, завтра мороз буде.
Розвивайся, та я не знаю. Буде, ось збирайся, козаче, завтра похід буде.
Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде.
Дорога між дубами та вздовж річки заводить все далі й далі. За якийсь час стає зрозуміло, чому найлегендарніше місце Холодного Яру не так часто відвідують туристи. Пройшли вже кілометрів 30, ну, на мою думку. Треба згадувати, як там орієнтуватись по мохові, по кільцях на деревах. Я не знаю вже, як звідси вийде. Пане Юрію, веде! Аго! Окреме задоволення в лапках готують неочікуваним гостям його постійні мешканці. Да, комарі тут жирні. Комарі жирні, кажу. І кусючі. За якийсь час стає зрозумілим, що ліс дарує сили лише тим, хто звик до щоденної фізичної праці на природі. Міським жителям тут може бути не завжди комфортно. Лісу, лісу, відпусти додому. Казала мама, йди вчителем англійської. Навіщо я взявся за цю журналістику? Фух, відпочив трішки. Ні, таки мені подобається моя робота. Холодноярський ліс таки вміє дивувати, у тому числі й оригінальними зустрічами зі справжніми господарями цих місць. В одного з них нам пощастило взяти коментар. Пане господарю лісу, ми не потривожимо ваш спокій і ваш ліс. Скажіть, чи можемо ми пройти?
Проходь.
Зустріч із червонокнижним мешканцем краю додає настрою. Нас зустрічає галявина черемші. Пощастило, чи прадавні покровителі лісу нарешті змінюють своє ставлення і дарують можливість підкріпитися.
Отаку беремо ще яка не геть усохла. Якби ще кусок сала і яйце зварене.
Оператору дай, бо будемо теж запах мать. Йому треба теж з'їсти. Давай ми йому вирвемо.
Вирвемо.
Да.
Хай їсть.
Ну, звісно, вже воно.
Щоб не тільки з нас сміявся.
Да, оце, щоб ще зелененьке.
За кілька кроків натрапляємо на ще одне джерело сили і здоров'я. Величезні лісові мурахи готові поділитись своєю енергією. Правда, лише з тим, хто має певні навички, ну і, звісно, сміливість.
Ні, а до речі, ми в дитинстві брали так. Брали паличку,
А, їли.
брали, плюнули її, ложили. Зараз муравочки наповзають. Просимо, щоб вони пішли. І отак. Смачна штука, кисленька.
Так, я тут. Ай, кусає! Божечки, подивіться на мої ноги. Саша, покажіть мої ноги. Нарешті кінцева мета нашої лісової частини подорожі. Найхолодніше місце Холодного Яру славиться особливим мікрокліматом. Його створюють наймогутніші мешканці цього краю. Місцеві дуби настільки великі, що обійняти їх одній людині неможливо, а ще вони мають свою легенду. Є таке вірування, що якщо стати між двома дубами і трішки постояти, тримаючись за обидва, то можна відчути в собі справжню козацьку силу і чоловічу міць. Спробую. Існує багато версій, чому Холодний Яр має саме таку назву. Яка з них відповідає дійсності, сказати важко, та безсумнівно одне – в цій місцевості і справді холодно.
Холодний Яр – це ми тільки що йшли ставок Карпівський, і за цим ставком далі тягнеться яр туди в сторону Буди. Оце називається безпосередньо, як кажуть, Холодний Яр. Епіцентр, да, Холодного Яру всього того великого. Оце тут. І <clears throat> ми розуміємо, що тут якраз ми бачимо, бачите, теж здорові дуби. І там далі будемо йти бачити, відповідно, сама енергетика. Тут, я думаю, ви її вже відчуваєте, що по-другому дихається, по-другому відчувається. І ось ми робимо видох, і вже йде такий, ми бачимо, що пара вже кристалізується серед літа в Холодному Яру. Ми зараз пройдемо ще трошки далі, і ви це все відчуєте, побачите.
У самому епіцентрі легенди ми знаходимо величезний дуб, трохи вище людського зросту – дупло. Просто гріх не скористатись випадком і не влаштувати невелику розвагу для глядачів нашої програми.
У цьому дуплі ми заховаємо щось, залишимо. І хто знайде це дупло, де воно знаходиться, Сфотографує, тому приз 1000 гривень. Ми складуємо акуратненько і замотуємо у такий папірець, у чек. Чек. Зараз тут ми знайдемо якусь. О, є резиночка. Так, ми його в резиночку. І, відповідно, замотуємо ще в листочок. Так, листочок. Зараз ми так, щоб було природньо, правильно? Ми ж на природі. Природньо замотуємо. Резиночка. І вкинемо у дупло. Так, тепер ці 1000 гривень я вкидаю в те дупло. Опа! Опа! Йолки-палки, нога вернулась.
Ще раз, ще.
Ще раз, попитка. Єсть.
Єсть.
Все, там, в дуплі. 1000 гривень там. Хто знайде, то для того нагорода. Знайдіть дупло.
Я свідок і я знаю де, але я не шукатиму, чесно. Хоча на початку це було й непросто, але з часом нам вдалося подружитися з лісом. Він подарував нам багато цікавих і кумедних моментів, які згодом не раз будуть згадуватися. Відчуваю себе дятлом. Час вертатися додому. На прощання ліс дарує трішки гостинців. Якщо потрібно заховатися від доща, то тут завжди можна знайти гриб. Ось такий, наприклад, або ще більший навіть. Їстівні гриби в цьому лісі, до речі, теж є, і ті, хто знає, де їх шукати, з пустими руками додому не підуть. За рибними розмовами переходимо до Карпівського ставка. В око впадає затишна місцинка для перепочинку, де можна продовжити спілкування. На прощання залишаємо пам'ятку Холодноярському ставку.
Зараз ми кинемо в озеро, щоб тут було багато риби і щоб була перемога України.
Так. Так, да.
Кидаємо і викликаємо перемогу для України. І ворог хай здохне.
Карпівський ставок теж дарує нам прощальний сюрприз. Холодна і смачна вода з криниці чудово гамує спрагу після подорожі лісом.
Добре? Давай, давай ти.
Мокра.
Холодна, як і яр. Останнім акордом лісової подорожі стає місточок, що спорудили місцеві рибалки. Тут настільки затишно, що хочеться залишитись назавжди. Події останніх років навчили нас цінувати не тільки радощі, веселощі, а й тишу і спокій. Це, мабуть, одне з місць, де тут тиша справді цілюща і яка дає можливість відпочити і душею, і тілом. Якщо вам це потрібно, приїжджайте, відпочивайте. Це наша сила, і ми повинні її відчувати і повинні бути з нею.
Наша наступна локація розміщується не тільки далеко, а й високо. Як і кожен яр, Холодний має не лише найнижчі точки, а й найвищі – пагорби, які власне і формують русло самого яру. Споконвіку в таких місцях встановлювали вітряки. І це не дивно, адже тут постійно рухаються повітряні потоки. Погода змінюється кілька разів на день, а вітер дує так сильно, що просто збиває з ніг.
Тут стояло з десяток млинів, і ці млини були діючі, вони були вітряні млини. Ми зараз тут стоїмо і відчуваємо, що тут така роза вітрів, да, що от вони якраз завдяки цьому вітру млини крутилися і мололося зерно. І мені ще розказувала мама, вона була, в мене мама 48-го року, десь їй було 8 років, батьки її жили тут через гору. О, і вона носила сюди, брала там маленьку торбинку цього зерна, приносила сюди і їй молола. Отак було. Да.
Це саме тому мельники?
Ні, ну мельники, да, я думаю, що ну, тут було два варіанти млинів.
Угу.
Млини були вітряні, вони стояли на горах, на кожній горі там, і були по річці Сріблянці, були водяні млини.
Навіть в серці Холодного Яру сучасність не дає повністю поринути в минуле. До батька крутого замісу з проханнями про допомогу звертаються керівники місцевих громад. Доки відбуваються ділові розмови, шукаємо можливість знайти щось цікаве і розважити себе. Ех, шкода, що серед нас нема випускників Медведівського ліцею. Ділова розмова нашого героя переміщується на іншу локацію. Ми ж вирішуємо знайти більш затишні місця для прогулянки. Ось так несподівано Холодний Яр відкривається для нас зовсім з іншого боку. Виявляється, тут можна навіть позасмагати. Мало хто знає, що Холодний Яр – це не лише ліси, яри, пагорби, а й ось такі місцинки, де можна просто полежать, відпочити і відчути справжню силу цього краю і його красу. Рідна земля дає сили і звільняє від втоми. На кілька митей забуваєш, що ти дорослий, і поринаєш в дитинство, де все було так весело, а всі живі істоти навколо добрими і щирими. А може помиримося? Ні? Давай дружить. Давай лапу. Песик знайомить нас із своєю господаркою, яка вже багато років живе в легендарному краї.
Тут мама моя живе і цей. Я на пенсії вже 20 років тут.
Як воно жити в Холодному Яру, скажімо так?
Дуже добре.
Добре.
Природа в нас дуже чудова. О. Люди хороші. І так, Юрій Михайлович добре тут розширив, там крутий заміс у нас, Проходять ці, як їх краще.
Фестивалі різноманітні, заходи.
Да, різні, да, заходи різні. Ну, все. Дуже добре в нас тут.
Легкий на спомин з'являється і пан Юрій. Його справи завершено, і ми зможемо продовжити подорож у супровіді нашого провідника, не менш колоритного, ніж вся місцевість навколо. Щоб встигнути оглянути все, доводиться прощатися з гостинною господаркою будиночка над озером та нашим новим чотирилапим знайомим. Попереду чекає зустріч із минулим цього краю, як далеким, так і не дуже.
Стоїть батько отаман на горі високій, по Дніпру пливе туман, а в небі сокіл, зліва й справа рідний край, лісом яр холодний, ворог лізе, той нехай, буде він голодний.
Пісня гурту «Крутий заміс» відкриває місце наступного етапу подорожі. Воно тісно пов'язане з історією краю, яка веде свій відлік з часів Київської Русі. За допомогою в такому дослідженні звертаємось до місцевого краєзнавця, письменника та патріота.
Ми знаходимося біля історичної місцевості під назвою Гродок. Ну, саме ймовірніше, що ця назва пішла від слова городок. І от одне слово чи одна буква випала, і вийшло Гродок. Ну, говорять, що на цьому місці ще у скіфські часи стояв такий форпост, який охороняв підступи до скіфсько-мотронського городища. І от при появі нападників, які могли йти руслом річки Сріблянки, ці дозорці, вони, ну, попереджали жителів навколишніх поселень і жителів, які знаходяться у Мотронському городищі, про те, що йдуть нападники.
До речі, саме з цим місцем пов'язана одна з теорій, що пояснює назву самого Холодного Яру.
Ну, говорять перекази, що оце місце було затоплене водою, і це був один із рукавів Дніпра. Але поступово вода спадала, і от уже у часи монголо-татарської навали тут було два великі озера, отуди трохи далі. І Меланка Холодна з дітьми, вона тікала від навали монголо-татар і там оселилася. До неї почали приєднуватися, ну, теж жителі, і утворилося поселення Холодне, а той яр, який знаходився за цим поселенням, то його назвали Холодний Яр.
Не меншу роль в боротьбі за визволення держави відігравав Холодний Яр і в ХХ столітті.
Я так розумію, що тут були і в Другу світову війну якісь дії, і тут десь були бій між Німцями і радянськими солдатами. Десь чув, що...
Партизанами.
А, партизанами.
Розповідають, що партизани загону Боровикова зробили засідку тут недалеко. Їхала німецька машина, вони закидали її гранатами, забитих німців викинули з машину, самі сіли в машину і поїхали на ліс.
Ось такою інформаційно насиченою вийшла наша зустріч із історією Холодного Яру. Хоча говорили ми досить довго та торкнулися лише верхівки айсберга, адже існує ще багато такого, про що в підручниках не напишуть.
По секрету, не на камеру, розкажу, що оця місцевість, вона дуже таємнича.
Угу. Угу. Не на камеру. Угу.
От ще у 30-ті роки минулого століття один житель села Мельників попав у Польщу. І там зустрівся він із дуже старим польським паном.
Угу.
І той розпитував, звідки ти, як, де, а є у вас там таке місце Гродок? Він каже, да.
Угу.
Каже, мені розповідали, що там дуже закопані великі скарби.
Ага.
Але вони так заворожені, зачаровані, що достатися до їх не можна.
Ага.
І вже у наші часи, от я чув перекази від жителів села Мельників, які живуть біля Гродку, що час від часу над Гродком появляється великий вогонь.
Ця частинка подорожі підійшла до завершення, і нам час прощатися. Та історія Холодного Яру тепер завжди лишиться в нашому серці. І не лише в ньому.
Дарую ТРК ILDANA від автора Сергія Зінченка з Мельників книгу «Легенди та перекази Холодного Яру», де описані основні такі легенди, перекази, які побутували на території Холодного Яру.
Угу. Щиро дякую. Будемо читати, цікавитися і знати про свій край. Час, відведений на подорож, вже майже завершено. Та наостанок ми навмисне залишили одну унікальну локацію цього краю, так би мовити, родзинку, а точніше не родзинку, а квітку. І навіть не одну, а ціле поле, яким село Мельники та Холодний Яр славляться на всю Україну.
Ми фестиваль «Крутий заміс» якраз і зробили. Перший фестиваль був 4 серпня на Марії Магдалини, щоб посадити квітку півонію, яка вже на цей час є символом Холодного Яру, да, і символом Крутого Замісу. Відповідно, щоб вона на наступний рік заквітла. І всі бажаючі принесли півонії. Був розіграш від ТОВ «НВ Урожай» поросят. Вигравали поросята, вигравали там призи цінні. О, і кожного року традиція ця продовжується. Навіть у ці нелегкі часи, часи війни, ми садимо півонії, щоб було поле півоній і радувало людей, радувало українців, радувало всіх, хто побуває в Холодному Яру.
Поле півоній радує відвідувачів уже 6 років. Щороку квіти оновлюють і збільшують їхню кількість. Нині жителів села Мельники та всіх гостей Холодного Яру зустрічають більше 2000 кущів. Та творці нової традиції не збираються зупинятись на досягнутому. Юрій Романча вірить, що півонії стануть справжнім символом майбутньої перемоги нашої країни і об'єднають всіх тих, хто допомагає їй зараз.
У мене є така мрія, щоб на цьому полі, де зараз росте жито, вже заквітли півонії, які привезуть наші друзі із усіх нам дружніх країн світу, і ми могли висадити на цьому полі ці півонії, і щоб світ наповнився позитивною енергією. А ворог хай згине.
Ось і підійшла до завершення наша сьогоднішня прогулянка легендарними місцями Холодного Яру. Ми пройшли шляхами незламних борців та відчули на собі, якою може бути наша рідна українська природа в особливих місцях. Дізналися щось нове і отримали справжній заряд бадьорості, який допоможе відчувати себе українцями і любити свій край. Віримо, що це все зможе надихнути вас за можливості відвідати ці дивовижні місця і на власні очі переконатися в їхній красі і силі.
Ви знаєте, для кожного місця, де він народився, є сакральне. Але я дякую Богу, що я народився в Холодному Яру, то що Холодний Яр – це якраз місце сакральне не тільки для мене, а для кожного жителя України, тому що це скупчення енергії, скупчення такого заряду, так сказати можна, батарейка України. Тут зарита десь і дає заряд для кожного жителя України. Слава Україні!
Героям слава! І не забувайте, наше краще!